Доброго дня! Сьогодні ми завантажимо та налаштуємо програму для три де-моделювання і комп'ютерної графіки Blender. Також ми подивимося, як в неї можна зробити відео, як відеоредактор її використовувати, як три де, як налаштувати українську мову на ній, і взагалі що це за програма і навіщо вона нам треба. Так, поїхали. Вводимо слово Blender. Blender точка org, переходимо на сайт офіційний Blender точка org. Це головна сторінка всього проекту Blender. Міжнародний проект, який безкоштовний. Ви знаєте, що цей безкоштовний редактор використовується дуже багатьма провідними студіями, також має підтримку А М Д провідних міжнародних організацій.
Та інших.
Тут є свій е, рушій рендера, потужний вбудований, який е, робить рендер е, дуже наближений до реального, е, дуже гарні шейдери, е, повністю підтримка, повністю підтримка вузлів шейдера та композицій, дерево елементів, моделювання, скульптинг, повністю ю ві розвертка. Ви можете розвернути свою картинку, свій, свій власний три де об'єкт ви можете розвернути безпосередньо в програмі Blender і налаштувати всі потрібні текстури прямо на місці. Ви можете займатися анімацією. Тут є готові такелажі, готові ріги, дуже, дуже простий рігінг і також натягування, скінінг. Завантажуємо програму прямо на комп'ютер. Вибираємо установочний диск, про установку. Вибираємо місце, де у нас буде в папку, папку С, ми прописуємо шлях, де у нас буде стояти. І завантажуємо. Після установки ми відкриваємо програму. Такий жовтий значок з синім оком.
Ось такий viewport, початковий viewport Blender. Куб, сцена, начальна сцена, куб, світло, лампа і цей. Ми можемо куб двигати в будь-якому напрямку, в трьох плоскостях, площинах. Також за допомогою бокової Т-панелі, яка визивається буквою Т або хрестиком збоку з правої сторони, витягується панелька, і ми можемо трансформації різні до наших об'єктів переводити. Також тут є кілька вкладок з різними настройками в'юпорта, щоб ми одразу могли робити щось більш цікаве. Там, наприклад, одразу нодова композиція в даній, в даній програмі можна зразу робити і фотографії, і відеоролики. Займатися прямо композитингом на місці. Просто перетягуючи картинку із файла прямо в вікно Blender, ми її одразу даємо Blender зрозуміти, що, що ми хочемо зробити. Перетягнувши, ми потім додаємо вивід, вивід viewer, вікно перед, перед просмотром. І просто перетягуємо ниточку від картинки прямо до в'ювера, щоб ми одразу бачили всі маніпуляції, які ми проводимо з картинкою. Давайте налаштуємо Blender на українську мову. Переходимо в файл, User Preferences, вибираємо System, включаємо значок International Fonts, вибираємо мову, яка нам потрібна. Можна українську, можна, наприклад, російську поставити, шрифти всі налаштувати. Можна поставити, давайте хінді, можна ось на хінді, суахілі і так далі. Перейдемо на українську мову. Українською мовою у нас буде Blender. Повністю переведений. Включимо нові дані.
При наведенні на любі клавіші ми бачимо підказки українською мовою. Це допоможе нам в швидкій роботі, швидкому навчанні в Blender. Давайте зараз виберемо, закриємо. Подивимось наші установки, файл. Це де буде зберігатися наші. Включимо автозапуск скриптів Python. Можна вибрати, який нам більш подобається інтерфейс, колір інтерфейсу, стилі, стилі всього Blender. Тут міняються всі, налаштовуються всі кнопки, всі стилі. Science Lab мені більш подобається, його залишимо. Тут ми вмикаємо додаткові. І так, рендер картинки. В Blender є OpenGL рендер, коли можна зразу відрендерити те, що є у нас, ну, нашу сцену. І можна відрендерити з допомогою рендера Cycles найкраще. Рендерить в Blender. Я завжди вибираю цю опцію. Вам дуже рекомендую. Мій комп'ютер не, не дуже сильний, але нормально може відрендерити саму просту сцену. Час у нас шістнадцять секунд. тридцять відсотків сцени відрендерилось за тридцять секунд. Зараз я покажу свою систему. Що у мене за система? Ось відрендерилась наша картинка за одну хвилину вісім секунд. Це мій комп'ютер і система, на якій я працюю зараз. Так. Ми можемо вибирати режими переглядів, текстуру переглядати.
Давайте подивимося, як Blender, як в Blender робити відео. Це все дуже просто. Шукаємо нужну ка-, нужне відео, перекидаємо на св-, на вільну смугу. Смугу у нас в Blender багато. Можемо зменшити, можемо збільшити кількість смуг до, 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 мабуть, тридцяти-сорока смуг за раз. Тобто цього для роботи цілком вистачає. <clears throat> Здається, тридцять дві, тридцять дві смуги максимум. Швидко переганяємо, продивлюємося, що в нас є. На, на, на. Виставляємо наші налаштування, обчислення. Можна обчислювати як відеокартою, так і процесором. Виставляємо вивід папку, куди ми будемо виводити наше відео. Приймаємо, пишемо назву відео, вибираємо довжину ролика двісті два кадри, скорочуємо довжину треку. Синя смужка — це у нас відео, зелена смужка — це у нас аудіо. Аудіо доріжки тут теж можна окремо різати і дивитися, переглядати, що воно. Тобто редагувати аудіо, редагувати відео. Вибираємо, який формат ми збираємось. Можна і в, в, можна і в картинки, можна і в відеоформати. Вибираємо відеоформат, вибираємо кодування, ем пе чотири, аш двісті шістдесят чотири, ем пе три звук. Тут багато різних налаштувань, шляхи променів, продуктивність вибираємо, параметри налаштовуємо під себе. Вибираємо після обробку, можна змішувати компонування, відеорядник. Компонування — це компози-, композитінг.
Зробив за пів хвилини коротенький ролик на двісті, на двісті кадрів.
Зберігаємо налаштування, всі, які ми робили. Це обов'язково, можна виходити з програми. Ось так швидко рендериться наша секвенція. двісті два кадра, це дуже швидко буде. Це якщо відео там десять-сто мегабайт, то воно рендериться доволі швидко в цій якості. Вибираємо кадр, останній, початковий. Якісь відеоефекти додаємо в відео. На зараз воно нам не треба, відключаємо, будемо тільки секвенцію зараз рендерить. Для рендера секвенції вибираємо.